Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Ядерна катастрофа перед парадом та скасований повітряний парад. Про все по порядку. Кремль запланував на дев'яте травня велике святкування з нагоди вісімдесятої річниці перемоги. Важливою частиною урочистостей є військовий парад на Червоній площі. Заради нього Путін навіть повернувся спиною до свого поплічника Кім Чен Ина. Крім того, скасував після сьогоднішньої атаки повітряний парад, оскільки бояться роботи українських безпілотників. Очікується, що у військовому параді в Москві дев'ятого травня візьмуть участь військові підрозділи з п'ятнадцяти країн. Загалом Червоною площею пройдуть близько тисячі двохсот іноземних військових, які представлятимуть свої держави під національними прапорами. Серед країн-учасниць Китай, В'єтнам, М'янма, Монголія та Єгипет. Натомість солдатів із ка ен де ер на свято не запросили, оскільки інші дружні Москві держави не бажають іти в одному строю з країною-ізгоєм. Лише нещодавно у Кремлі співали дифірамби героїчним північно-корейським солдатам, які нібито допомогли вибити зе ес у із Курської області. Путін заявляв, що російський народ ніколи не забуде подвигів північно-корейського спецназу. Втім, тепер на догоду іншим союзникам Москва вирішила не запрошувати на парад Пхеньян. Це ставить під сумнів справжній характер військово-політичного партнерства між двома диктатурами. Як виявилося, загинути на війні за Кремль – це почесно, але на парад не запрошують, підсумували у ес зе ер. У той же час перед парадом дев'ятого травня росіяни, ви сьогодні не спатимете, принаймні Москва так точно. Російські ЗМІ повідомляють, що на вечір середи у Москві зайнялося дослідно-конструкторське бюро, де з допомогою корейців та китайців перед парадом намагались відновити ядерну установку, установку-близнючку, таку як стоїть в Харкові. Після влучання туди двох ракет або безпілотників, а ми нагадаємо, по Росії була масована атака з понад чотирьохсот сорока семи безпілотників. Там наразі проводиться евакуація, бюро виготовляло дефіцитні деталі для авіації та до ядерних ракет збільшений рівень радіації. Пишуть про двісті сорок вісім загиблих та велику кількість постраждалих. Офіційно Кремль повністю замовчує цю інформацію. Півкраїни, мова йде про Росію, затягнув смог. Ядерні випробування катастрофічні, ведуть до кінця Росію. Це вони розпочали це, відкривши скриньку Пандори. Політолог Марченко підкреслює, чим ближче на Росії парад, тим сильніше відчувається, як вони сцються, що на Москву прилетять дрони. Цей страх просто висить у повітрі, починаючи від істеричних заяв кремлівських спікерів, закінчуючи дивними хворобами гостей Путіна. Безумовно, головна задача московських дипломатів на цей рік зробити так, щоб на дев'яте травня було перемир'я і Путін міг вийти на Красну площу без памперсів. Головна задача України зараз не прогнутися, не здати назад під тиском і не дати себе обдурити черговим в лапках перемир'ям, яке закінчиться одразу, як тільки Путін проведе свій парад. Заяви, що Україна не гарантує безпеку на Красній площі, правильні. Тепер треба, щоб ці слова не залишилися просто словами, потрібні дії. У нас є все для того, щоб перетворити бенефіс Путіна дев'ятого травня на бенефіс України, її спроможностей вражати цілі на території Москви. Чий це буде бенефіс, залежить тільки від нас. І якщо ми не будемо спроможні показати силу, тоді не дивуйтеся, чому в Америці не вірять у нашу спроможність перемогти Росію. Бо щоб вірили, треба демонструвати спроможність. Все просто. Не мовчить і політолог Голобуцький. В лапках дев'яте Має в Москві плани Путіна руйнуються на очах. Схоже, Путін реально боїться нашого удару дронами, його гості бояться використання в терактах, Еф Ес Бе в лапках для резонансності. Як мінімум в лапках корисні ідіоти Кремля пробують зіскочити, багатьма озвучується версія, що це Вучичу і Фіцо натякнули з Білого дому в лапках терміново захворійте, або чи на додаток до попередження американців вони серйозно сприйняли попередження Зеленського, що він гостям Путіна в лапках ніякі гарантії давати не буде і в лапках не рекомендує з погляду безпеки відвідувати Ер Еф, бо Росія традиційно в лапках може робити зі свого боку різні, скажімо так, кроки, і підпали, і підриви, і тощо, а потім звинувачувати нас. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.